Доброго вечора, ми з України. Сьогодні на території міста Києва Т Ц К та С П по Голосіївському району незаконно розклеює сповіщення, наказ свій номер сто сімдесят чотири стосовно того, щоб усі з'явились військовозобов'язані до Т Ц К та С П. Саме цікаве, що вони свій наказ, так званий Т Ц К та С П, оприлюднили заднім числом взагалі минулого року. В цілому. Якось так, українці. Що ви думаєте про це? Мало того, згідно цього наказу, працівники фірм повинні розшукувати військовозобов'язаних. Це суперечить законодавству Республіки Україна в цілому, що саме цікаво. Тому підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Разом до перемоги. Доб'ємо до п'яти тисяч. Якщо вам потрібна юридична допомога чи порада, звертайтеся на електронну пошту. Консультація триста гривень. З кримінальних справ і кримінального права консультація від ста до трьохсот доларів. Поширюй це відео в тренди Ютубу. Тут кажуть правду.